Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж "Україна 2024". Цвіте конвалія на клумбі.
Цвіте конвалія на клумбі, вже скинув пелюстки тюльпан, коти зібралися приблудні вдихнути запах валер'ян.
Нарцис тут ніжиться на сонці, шафран вражає всіх красою, і пролісок знайшов в снігу віконце, прощаючись із лютою зимою.
Он гіацинт в саду розквітнув, он первоцвіт розрісся під ірисом. Природі нашій вдосталь квітів, що дружать з садом, лугом, лісом.
Ці квіти радують наш погляд і возвеличують весну, за ними теж потрібен догляд. А ми зав'язли у війну.
Війну, що ворог розпочав, який прийшов за рік і гір. Краси зовсім не помічав, не думав зовсім він про мир.
Чому рашистську треба нам здолати, щоб мир затвердився у світі? І тоді наступить знову свято, і на перший план знов вийдуть квіти.